А що підписувати?
Так.
І оце теж важливо. Тому що якщо це буде просто угода про припинення вогню, це одна річ. Це, на мій погляд, найбільш простий і найбільш реалістичний компроміс щодо завершення війни. Хоча, безумовно, це лише перемир'я, це не стабільний мір. Але, тим не менш, от про це можна домовитись. І це підписувати двом президентам не треба. За історичним і міжнародним досвідом це можуть підписати представники військового командування з обох сторін, частіше за все саме так буває, або уповноважені представники двох сторін. Ну, нагадаю, коли Мінські угоди підписували, підписував з нашого боку не діючий керівник держави, а наш спецпредставник, колишній президент, ну, на той момент Леонід Кучма. Так що в даному випадку не обов'язково двом президентам щось підписувати. І у мене така підозра, що і Зеленський, і Путін не дуже зацікавлені в підписанні якогось спільного документу, ну, щоб не брати на себе відповідальність за документ, який буде критично сприйматися в обох країнах. Ну, тому що компроміс по підсумках, за підсумками війни, він може не сподобатись багатьом і в Україні, і в Росії. За різних причин, але буде критика. І тому у мене поки що багато скепсису і щодо можливості такої зустрічі, а головне щодо її результативності. А от перспектива вийти на якусь угоду про припинення вогню, да, от вона мені представляється більш реалістичною.
Наскільки, наскільки це вдовольнить Україну е, припинення вогню? Очевидно, що ми, е, ми теж не хочемо, аби гинули е, наші військові, ми не хочемо, аби гинули е, українці цивільні, ми не хочемо, аби і далі руйнувалися українські міста, просто випалювалися і руйнувалися вщент, зникали е, з мапи, і люди вимушені е, ставати внутрішньо переміщеними особами або далі е, їхати за межі України. Але тоді чи не ставимо ми велике питання ем, до цих трьох років, які ми вже воювали, до цих трьох років, які ми відвоювали території і втрачали території, до ціни людей, до ціни життя людей, які загинули за ці території?
Вони загинули не за територію.
Так.
От, от це принципове питання. Оце я, помилка, яка традиційно дуже поширена у нас, вони загинули не за території. Вони загинули за те, щоб українська держава, українська нація залишилась. Щоб українці могли жити і надалі в своїй державі, відчувати себе українцями, частиною української нації. Тому що Росія хоче знищення України як такої, як держави і як нації. Тому недаремно загинули ці люди. І не за території, а за Україну. За своїх близьких, яких вони захистили, не тільки за своїх, а за всіх, от, хто в тилу. Не всі це усвідомлюють, на жаль, і не всі вдячні за це, на жаль. Але загинули от за нас, за те, що ми можемо мирно зараз от з вами розмовляти, жити. Ну, хай обстріли, але все ж таки, ну, таким відносно якимось нормальним життям. І головне за те, щоб Україна залишилась, щоб вона і далі існувала. От за що вони загинули. І от інший бік питання. А якщо війна буде продовжуватися? Продовжуватися в умовах, коли ми не будемо мати достатньої підтримки, як зараз. І я можу вам сказати, що за Трампа ми не будемо отримувати безоплатної підтримки. І точно з високою вірогідністю ми втратимо макроекономічну підтримку. Дай Бог, щоб воєнна підтримка залишилась. І то в борг. Або от в обмін там на корисні опалини, корисні копалини, але про це ще треба домовитися.
Так. Так.
Тому ризик в тому, що якщо війна ще затягнеться на невизначений час, ми цю війну взагалі можемо програти або можемо втратити ще частину території.
Так.
Тому для нас припинення, угода про припинення вогню – це, безумовно, не ідеальний варіант і навіть не зовсім оптимальний. Це менше зло. Це краще, ніж продовження війни. Зверніть увагу, в чому зараз проблема? В тому, що Росія не хоче припиняти вогонь.
Так.
Росія хоче продовжити війну. І для того, щоб ми вийшли хоча б на угоду про припинення вогню, нам треба зупинити наступ російського ворога. Да, і тоді буде шанс домовитись про припинення вогню вздовж якоїсь лінії зіткнення.